Друзі, вітання усім! Садові сукуленти, сукуленти у відкритому ґрунті, сукуленти, які зимують в наших кліматичних умовах. Це молодила, це очитки. Я їх останній рік вирощую у горшках, у кашпо, тому що вони захоплюють нові-нові території, а в мене просто критично немає де їх більше розсаджувати, висаджувати, вирощувати. І що я за ними помітила? Ну, по-перше, ця зима, вона доволі тепла. Січень особливо був теплий. А зараз опадів не було майже, снігу не було, дощу не було, дуже мало. А зараз трошки мороз ранковий з'являється і виморожує ще й ту вологу, яка не так багато її в ґрунті. Додаю трошки водички, подекуди, коли бачу, що вони вже пересихають, тому що я помітила, що вони все-таки ростуть. Мої молодила у кашпо, у затишку біля будинку. Немає такого вітру тут протягу, немає такої мокрої, примокрої землі, як були минулі роки. І вони не завмирають, вони не заходять в той коматозний стан зимовий, а таке враження, що вони ростуть. Найперше я помітила саме на цьому чайнику, що вони похилилися в бік сонця. У нас якраз ліворуч сонце більше буває, тому що праворуч це північ, а сюди ліворуч південь і далі на захід. І ось цілу зиму, фактично от від листопада, лежить цей чайник. Зараз я вам покажу, як він має бути. Ось якщо цей, то бачите, якщо його підняти, то він в мене так ніби лиється вода, я запихаю в ґрунт цю грубу арматуринку. І виглядає, ніби з чайника лиється чай. А так, щоб він не обмерзав, я вирішила поставити його лежачим. Я бачу, що мої молодила повертаються бік сонця. І я думаю, ого, невже вони ростуть навіть взимку? Ось тут в затишку також великий-великий кущ, великий горшок. Тут десь горшок має 6 літрів, може і більше, може і 7. Розрісся очиток. Тут мої хвойники зимують. А з другого боку молодила. Також очитки. Підійду ближче. Ось ця трава, що я пізно вже восени, чи то на початку зими з лісу принесла, така гарна зелененька. Думаю, нехай собі бринить листочками. Молодила і очитки. Там у мене ще є суничка.
І ось вони, мої молодиличка. Вони зовсім інші були, коли зимували в відкритому ґрунті. А тут вони виглядають такі, що ніби вони і ростуть. Дуже мені це сподобалось, зраділа я, що та невже хочеться, щоб щось продовжувало бути свіжим, красивим, не тільки таким зимуючим і, знаєте, <laughs> як замороженим, але щось таке, що і росте. Мої гейхери, які я купила на тому тижні. І ось ця рослина, яка зимує, і її листочки стають бордові на зиму, це сапонарія. Зараз я вам скажу точніше. Сапонарія базиліколиста. Схожа дуже на флокс шиловидний, росте майже за тим принципом, як і флокс. Але чим вона цікава, ця рослина? Тут у мене в рабаці сапонарія у відкритому ґрунті. Висівала я її з насіння, висіла всю пачку, тому я мала що порозсаджувати. А тут сапонарія в великому-великому горшку. Цей горшок має десь 20 літрів. Спочатку я тут висадила боби гіацинтові, ось залишились від них такі гілочки. І щоб не пустував ґрунт довкола, я вирішила посіяти якусь ґрунтопокривну рослину. І так, знаєте, на око вибрала, яка мені запала, щоб така квітнула якраз такими фіолетовими квіточками. Ось я ще раз покажу. І це в мене сапонарія. І ось зараз, коли вона зимує вже з листям, коли вона ось така бордового кольору на зиму, я ще більше і більше на неї звернула увагу. Які її плюси для лінивих <laughs> або тих, хто не має де висівати розсаду? Дуже хороша рослина, її треба, ну, по крайній мірі, я так посіяла, я сіяла її у травні у відкритий відразу ґрунт, у горшки. Ось тут горшок цей, наприклад, я посіяла, а потім, коли підросла розсада, я її вже розсадила там, де хотіла, і вона фактично зійшла, у мене 100% схожість була. Травень місяць, коли вже не треба ні досвічувати, не треба тримати у теплому приміщенні, на вулиці, у землю, в горшок, можна висіяти цю рослину. Рослина вважається багаторічною. На зиму, як бачите, покривається такими кольору базиліка фіолетового, такими листочками. Не розповзається, як що вкорінюється стебла і може рослина розповзатися, це вона так не робить, вона росте з корінця, багаторічна, ще раз скажу, і насівається самосівом в перспективі, коли буде квітнути. Рослина, я так розумію, що квітнути буде вже в мене цього року. Я квіточок ще поки що не бачила, тільки бачила їх на картинці, дуже схожі на флокс шиловидний, так само на альпійських гірках можна її підсівати або розсаджувати, вона буде там гарно себе почувати. Засухостійка, це також я перевірила з торішнім літом, що вона засухостійка і, як бачите, і морозостійка сапонарія. Наступне, що про неї пишуть, які її якості, що одна рослина з одним коренем може покрити 1 квадратний метр ґрунту. Також сапонарія відома під назвою мильнянка. А мильнянка, знаєте, то така рослинка, яка в дикому стані, можна її зустріти десь на околиці лісу, десь на галявинах. Вона дуже схожа на якийсь дикий флокс. Часто буває такого білого з рожевинкою кольором. Ну, дійсно схожа на дикий флокс, навіть листочки такі схожі. Якщо колись в дитинстві, хто пам'ятає, брали цю мильнянку і можна було намилити такої пінки, здавалося, що це мило. Ось, а це з тієї самого виду ця рослина, також можна сказати мильнянка базиліколисна або сапонарія базиліколисна. Тому ви приблизно можете собі згадати, які квіточки у білої мильнянки високої, такі ж квіточки будуть і у цієї сапонарії. Ну, я чекаю вже на наступний сезон, щоб вона заквітнула, побачу і вам буду показувати. Єдине, що зараз мене дуже втішило таке розмноження рослини, що не треба сіяти, не треба на підвіконня складати, не треба трястись над розсадою. Я хочу побільше таких рослин знайти, щоб висівати відразу у відкритий ґрунт, а особливо, щоб це були багаторічні, тому що відкритий ґрунт я також сію і матіолу, тільки вона однорічка, сію інші квіточки. Ну, така вона мильнянка, такі вони в мене молодила, які продовжують рости навіть взимку. Також вартує уваги декоративна капуста. Я її висівала також у відкритий ґрунт у травні, вже перед морозами, перед сталою зимою, але зими так і не сталося, але перед ймовірними морозами я викопала кілька кущиків і в старе відро їх поставила. Тут в затишку вони знову, знову красуються. І навіть таке враження, що й ростуть. І знову в мене починається будова збоку, починає шуміти дуже робочі такі процеси. У нас тут будується будинок, появились нові сусіди, тому я буду закінчувати свій репортаж з дому, свою розповідь. І сподіваюся, що це відео було комусь корисним. Друзі, а я дякую всім за увагу, дякую, хто додивився відео до кінця. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!